Вітаю! В цьому відео ми з вами приготуємо курячі джерки. Це не тільки класна закуска до пива, але й дуже корисний і смачний продукт, який зручно брати з собою на роботу чи в школу в якості швидкого і поживного перекусу. Окрім джерків, ми також зробимо і ковбаски, або, як їх ще називають, кабаноси. Я робила і джерки, і ковбаски з різних видів м'яса, але більше всього ця продукція нам подобається із курятини. Отже, для джерків нам знадобиться один кілограм курячої грудки. Кожне філе нам необхідно нарізати на тонкі слайси товщиною три-п'ять міліметрів. Зверніть увагу, що краще нарізати філе поперек волокон м'яса, а не повздовж. Отак виглядає поперечний розріз волокон. При такому нарізанні шматків м'ясо швидше висушується і його зручніше буде їсти. А отак виглядає розріз повздовж волокон. Джерки, нарізані таким чином, виходять більш волокнистими і твердими. Мені такий варіант подобається менше, але він також допустимий. Далі давайте замаринуємо наше м'ясо. Для цього викладаємо перший шар м'яса, рясно підсолюємо його, додаємо наші улюблені спеції, в мене це спеції для курки, суміш трьох перців та соєвий соус. І повторюємо все те саме з кожним наступним шаром до самого кінця. Залишаємо промаринуватись мінімум на годину, а можна залишити в холодильнику на ніч. Зауважу, так як зараз вся сіль з магазинів відрізняється за рівнем соленості, та й смаки у всіх людей відрізняються, то бажано перед сушкою взяти шматочок промаринованого м'яса і зажарити його на сковороді. Обов'язково спробувати його до сушки. М'ясо на смак має здаватись вам трішечки пересоленим. Коли м'ясо висушиться і смак його стабілізується, то ви помітите, що смак солі урівноважився і став не таким сильним і відчутним. Враховуючи це, якщо м'ясо на смак вам здається недосоленим або посоленим як треба, то зараз на цьому етапі у вас є можливість трішки досолити його, щоб воно було трошечки пересоленим. Бо після того, як м'ясо підсушиться, досолити його вже не вийде, і м'ясо вийде прісним і, відповідно, не таким смачним. Врахуйте це. Рівномірно розкладаємо шматочки м'яса на кожний з лотків сушарки. Кожний лоточок я застелила листом пергаменту. Мені подобається сушити саме на пергаменті, так як м'ясо не прилипає до решітки, яку потім важко відчищати від залишків. Також цей пергамент можна використовувати декілька разів. Наприклад, на цьому ж пергаменті я сушила і ковбаски. Далі включаємо сушарку на сімдесят градусів, на сушку п'яти лотків м'яса, куди вмістилося рівно один кілограм нашого м'яса. В мене пішло десять годин. Кожну годину або дві я міняла лотки місцями для більш рівномірного просушування.
Подивіться, яке гарне і привабливе сухе м'ясо ми отримали. Джерки готові, коли ви торкаєтесь шматочку і не відчуваєте вологи під пальцями. М'ясо має стати пружнім і сухим на дотик. З одного кілограма м'яса в мене вийшло триста вісімдесят грамів готових джерок. Далі давайте зробимо ковбаски. Для цього перекручуємо один кілограм курячого філе в комбайні, додаємо туди сіль, соєвий соус за бажанням і ваші улюблені спеції. Аналогічно для перевірки на сіль нам необхідно піджарити невеличкий шматочок фаршу. На цьому етапі ви зможете досолити або додати більше спецій. Смак має бути гарно вираженим і трошки перевищувати вашу звичайну норму. Перекладаємо наш фарш в кондитерський мішок, робимо невеличкий отвір у мішку і відсаджуємо фарш у вигляді тоненьких ковбасок. Їх діаметр може варіюватись від п'яти міліметрів до одного сантиметру. Ставимо сушитись при температурі сімдесят градусів. Ковбаски в мене висушились швидше за вісім годин. З одного кілограму фаршу в результаті в мене вийшло чотириста грамів ковбасок. Зберігати і джерки, і ковбаски необхідно в холодильнику протягом місяця. Можна зберігати їх в контейнері або в пакеті. Ще хочу зупинитись на нітритній солі. Багато хто каже, що її необхідно обов'язково додавати і в джерки, і в ковбаски, але я хочу зауважити, що нітритну сіль використовують лише у тому випадку, якщо збираються зберігати продукт у вакуумній упаковці. Якщо ви не плануєте зберігати їх у вакуумі, то необхідності у нітритній солі немає. Погодьтесь, які ж гарнющі ці ковбаски виходять. Мовчу вже про те, які вони смачні, розлітаються дуже швидко, обов'язково спробуйте їх приготувати. Ось що можу вам сказати стосовно вигоди приготування таких джерок і ковбасок вдома. Зі звичайною побутовою сушаркою потужністю, як, наприклад, в мене в двісті п'ятдесят ват, за десять годин роботи сушарка використовує два з половиною кіловати енергії. Якщо перевести це в гроші, то це всього одинадцять гривень за сушку однієї партії м'яса вагою в один кілограм. Якщо порівнювати вартість продукту, приготованого вдома, з вартістю джерок в магазині, то ціна в магазині вище в середньому в два-три рази. Тобто робити джерки та ковбаски власноруч дуже вигідно. Як завжди, дякую вам за перегляд, за вподобайки і вашу підписку. Смачних вам джерок та ковбасок і до зустрічі!